шістнадцятого листопада в усьому світі відзначається Міжнародний день толерантності. Його запровадили в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за рішенням Генеральної асамблеї О О Н. Саме цього дня ЮНЕСКО ухвалило Декларацію принципів терпимості, у якій йдеться про рівність усіх людей незалежно від їхнього віросповідання, етнічної належності чи кольору шкіри. Декларація чітко формулює положення про те, що в повсякденному житті толерантність – це не бездіяльність, а активна життєва позиція, суть якої полягає не стільки в тому, щоб терпіти чужий спосіб життя, поведінку, звичаї, почуття, думки, ідеї або вірування, але охоче визнавати та приймати поведінку, переконання і погляди інших людей, які відрізняються від власних. У перекладі з латинської толеранс означає терпіння. Толерантність, терпимість означає, що кожен вільний дотримуватися своїх переконань і визнавати таке ж право за іншими. Так, люди за своєю природою відрізняються за зовнішнім виглядом, соціальним станом, мовою, статтю, поведінкою і цінностями. Цей перелік критеріїв відмінності можна продовжувати без кінця. Сучасний світ розмаїтий і багатокультурний, і толерантність стає ключовою якістю для співіснування різних груп людей. День толерантності нагадує нам, що ми повинні бути відкритими до різних поглядів і думок, поважати права кожної людини на свободу вибору та вибору власної ідентичності. Цей день також сприяє усвідомленню того, як важливо боротися з будь-якими формами дискримінації, незалежно від раси, статі, релігії чи інших характеристик. День толерантності також важливий з точки зору міжнародних відносин і співпраці. У сучасному глобалізованому світі, де люди з різних куточків планети зустрічаються щодня, розуміння та повага до культурних відмінностей стають ключовими для миру та співпраці між націями. Це свято завжди нагадує нам, що сприйняття, розуміння і толерантність – це те, що об'єднує нас як людство.
Всі різні і однакових немає, хоч і, звичайно, схожі люди є. Талант хтось просто надзвичайний має, але в житті нам кожному своє. Хтось розумом своїм усіх вражає, а інший в серці доброту несе. Один до творчості ще здатність має, хтось слово може оспівати все. А інший вміє гарно майструвати. Хтось сіє хліб, ростить рясні сади, хтось може танцювати чи співати, а хтось підніме настрій вам завжди. Всі люди різні, що тут дивувати, що долі у людей легкі й трудні. Важливо правильно свій шлях обрати і перспективи вгледіти ясні. Життя складне, але для всіх важливо при складнощах себе перемогти, побачити в житті красу і диво, і до цілі власної постійно йти. А коли важко, то не пасувати, а бій приймати й бути начеку, не навмання по світу простувати, а будувати лінію чітку. Хоч всі ми люди, але дуже різні, по-своєму сприймаємо все, для когось ми смішні, для інших грізні, але нас разом всіх земля несе. Тому нам жити разом треба в мирі, співіснувати і нести тепло. Тож будьмо добрі, толерантні, щирі, щоб всім комфортно разом нам було.